Доброго-доброго дня, Україна, доброго дня, українці! З вами знову ваш коментатор Ред та Ліга Незламні. Сьогодні ми, я буду коментувати для вас матч е, фіналу Ліги Європи, який відбудеться між командами Ліверпуля, який представляє Денчик, та командою Феєнорд, який представляє Мазео. Е, хлопці, давайте зараз трошки про склади. Значить, хто представляє, яка, який сьогодні склад у Ліверпуля, е, Денчика? Значить, у нападі він грає схемою чотири два чотири. У нападі у нас, відповідно, Клюверт та Кройф. Да? Голландські нападники, голландські легенди, досить потужні і файні гравці. Ось. І, значить, лівий нападник, вінгер, так, у нас бульгарин Стоїчков, правий бразилець Гаррінча. В центрі нас Беллінгем та Гуліт. Беллінгем англієць, представляє Борусію Дортмунд, та Руд Гуліт. Грав за багато клубів, але є також легендою нідерландського, голландського футболу. Ось. Значить, в центрі захисту у нас Неманья Відіч, легенда Манчестер Юнайтед. Ось. Серб Неманья Відіч та португалець Рікардо Карвальо, да, який грав за пенсіонерів, або ще їх називають аристократами, тобто Челсі. Ну, маємо те, що маємо. Правий фланг у нас захищає Хакімі марокканець і лівий фланг француз Тео Ернандес. І на воротах у нас зірка, найкращий воротар збірної Аргентини чемпіонату світу дві тисячі двадцять два Мартінес. Так, це що стосується складу Ліверпуля. Що стосується складу е, Феєнорда та її власника Мазео. Так, зупинимося на ньому. Е, значить, він грає схемою е, чотири чотири один два три. Якщо не помиляюся, досить така цікава схема з опорником. Але давайте перейдемо до складу. Значить, у нападі у нас Фолер чи Волер, німець, вусань. Е, значить, з лівого флангу нападник е, Кевел, австралієць, та з правого Майкл Оуен. Легенда Ліверпуля і Манчестера. Ну, за всіх він пограв в А П Л, досить такий е, файний козак, да, грав за всіх. І знову ж тут е, в центрі у нас також два англійця, це Джуд Беллінгем та е, Френк Лемпард, легенда англійського футболу, так і Челсі, і зараз тренер, до речі, Челсі. Ось, е, на Позиції центрального опорного півзахисника у нас Маркізіо, італієць, так, легенда італійського футболу. В центрі також, як і в Денчика Ліверпуля, Рікардо Карвальо, португалець, та Рюдігер, німець. Ось, правий фланг у Феєнорда захищає Тріп'є, англієць, і француз, лівий француз Тео Ернандес. Ну, знову ж таки, як і в Денчика Ліверпуля. І на воротах Тібо Куртуа, бельгієць, колишній воротар Челсі, до речі, де з Рюдігером вони грали, і зараз Реалу, де також з Рюдігером вони грають. Ну що, розпочнемо, да? Закінчили ми про склади. Давайте розпочнемо, будь ласка, вже матч. Досить цікавий матч має відбутися. Що розігрують гравці Ліверпуля. Ось м'яч у Кройфа, віддає на Белінгема, Стоїчко віддає по флангові, ходить, крутить, віддає на Белінгема і що? Ні, втрачає м'яч Беллінгем, занадто сильно віддав Стоїчков, і м'яч виходить за межі воріт. Так, розіграли, розіграли м'яч гравці Феєнорда. М'яч у Кевела, Кевел повертає на Тео Ернандеса, Ернандес на Джуда Белінгема. І той втрачає, але повертає собі м'яч і що? Ні, ну знову Волер. Е, ні, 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 не пройшли Руда Гуліта. Е, що, м'яч у ліверпульців. І що, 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 Стоїчков? Ні, ні, не наздогнав, на жаль, він м'яч. М'яч втрачено. Е, розігрують, да, в аут викидують саме гравці Феєнорда. Що у нас Рікардо Карвальо, розпасовочка. Ну так, не поспішають команди, я вам хочу сказати. Досить така обережна гра, е, на відміну від нещодавнього фіналу Ліги Чемпіонів, де гра була більш насичена і цікавіша. Тут досить якось обережно і, ну, не поспішаючи, не знаю. Видно, кожен з учасників, кожен з команд боїться втратити можливість вийти, перемогти це в цьому кубкові. Удар! Ні, ні, да, поки я вам розповідав, то ліверпульці пішли у наступ, але, але Тібо Куртуа на місці. І м'яч знову у ліверпульців. Спробували Феєнорд е, провернути контрнаступ, але нічого не вийшло. Що Куртуа з ноги, з ноги тоді спокійно прийняв, вибив м'яч в ворота. Незрозуміло, за що? Що, що відбулося? Давайте, давайте, можливо, давайте, можливо, повтор, бо я щось не зрозумів. Що, що відбулося? Чому? Чому Кройф отримав червону картку? Що, що, що це було? Я нічого не зрозумів. Хто зрозумів, що, що відбулося?
Ну, не зрозуміло мені насправді. Кройф отримав червону карту. Ліверпуль втратив свого основного нападника, і тепер Клюверт залишається один. І на цьому перший тайм закінчується. <laughs> Досить, да, обережно, обережно, і тут хлоп, і, і все, і нема нападника. Нема нападника. Але матч триває, вже розпочато другий, другий тайм цього матчу. М'яч у Феєнорда, він намагається домінувати, але, але Ліверпуль відбирає м'яч і пробує перейти у контрнаступ. Що? Ні, ні, не виходить м'яч за межами воріт. Досить цікаво, досить цікаво, напружена така гра, досить обережна, але, але червону картку ми вже маємо, як, маємо те, що маємо, як то кажуть. Що, що? Ну, не знаю, м'яч, м'яч то в однієї, то в іншої команди, і ну, від, на полі відбувається щось таке, знаєте. Нічого, чесно, нічого цікавого, не хочу образити жодного з гравців, жодного з команди, але нічого цікавого не відбувається, і е, просто гравці бігають по полю. Ну, моя особиста думка. Але Руд Гуліт робить навіс в штрафну, типу Куртуа, на місці. На місці. Що? Знову контрнаступ? Ні, ні, ні. Ну, захист, захист в кожної з команд сьогодні відпрацьовує на всі двісті відсотків і питань до нього просто немає. Відбувається заміна. Френка Лемпарда заміняє Бернардо Сілва, да, гравець, португальський гравець Манчестер Сіті. М'яч знову Феєнорда, розпасовка, намагання. Вийшов свіженький Бернардо Сілва, віддає на Волера, Фолер, ну що, буде удар? Ні, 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 ні. Ні, удара немає. Удара немає, м'яч знову у ліверпульців. Вони пробують йти в контрнаступ, м'яч у Гуліта, буде навіс? Ні. Що? Так, навіс і нарешті, нарешті Патрік Клюверт забиває гол, голландець, який залишився один у нападі, тому що його напарник, його напарника Кройфа було видалено червоною, я так розумію, гра проти воротара і цей, але ну так. І що, заміна у нас відбувається знову Феєнорда, замість Майкла Оуена виходить Дірк Кейт, також голландець, ну полюбляє, да, ну Феєнорд, голландська команда, і тому переважна більшість, звичайно, голландців, да, мінімальна кількість скажімо, ну так, мінімальна, менша кількість легіонерів. Ось, що тут, що тут? Феєнорд пробує, от, пробує, б'є, ще раз, ще раз, і нічого не виходить. Що, остання спроба, і що? Ну, удар! Мартінес на місці, Мартінес на місці відбиває, відбиває потужний удар. І що, навіс, кутовий удар? Що? Що? Ну, на жаль, на жаль, нічого. І лунає свисток, який свідчить про те, що в напруженій боротьбі, навіть втративши свого нападника Кройфа, Ліверпуль все-таки здобуває мінімальну перемогу у цьому матчі і стає переможцем, володарем Кубка Ліги Європи та здобуває право вийти в фінал Суперкубку Лігу, Ліги Незламні, де він зустрінеться, де він зустрінеться з переможцем уже гри, яка відбулася, Ліги Чемпіонів, де переможцем став АПОЕЛ та його е, своїм тренером Добріки. Ось, ну що, побажаємо удачі командам АПОЕЛ з Кіпру та його, їх тренеру Добріки та команді е, Ліверпуля та їх тренеру Денчики. Е, з вами був ваш коментатор Ред, Ліга Незламні. Е, будь ласка, дивіться наші відео, вступайте в нашу групу, грайте разом з нами. Досить цікавий футбол, справжній футбол, а не такий, як, на жаль, представляє е, ліга, ну, гра FIFA Mobile дві тисячі двадцять три, досить, ну, досить такий примітивний, як на мене. У нас тут насправді справжні, справжні турніри, справжні ліги, справжній азарт і справжня гра. Приєднуйтесь до нас, а також е, звертайтеся з допомогою для того, щоб покращити свої команди до магазина е, нашого спонсора, нашого е, товариша і друга е, Елюсева, да, Невловимого. Будь ласка, також для того, щоб покращити свою команду. Все, до нових зустрічей, всього найкращого. Слава Україні, слава герої! Героям всього найкращого.